Фармадол. Забудь про головний біль.
Обстріли змінили емоції по всій Україні.
Так, вітаю вас. З вами Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Ну і ми, звичайно, розпочинаємо з Дніпра, бо вчора і сьогодні вся Україна прикута до трагедії Дніпра. У місті оголосили триденну жалобу. Там усю ніч шукали людей під завалами дев'ятиповерхівки. І от якраз за оновленими даними там вже загиблих 17 чоловік.
Багатоповерхівка вщент зруйнована. Цілий під'їзд постраждав. В ньому було 72 квартири і могло проживати від 100 до 200 людей. 73 отримали поранення. 38 вдалося витягти під завалів, і роботи досі тривають. Ці цифри, звичайно, постійно змінюються, тому що робота триває і на це покладають свої зусилля від 100 до 200 велика кількість рятувальників. Ми відверто співчуваємо всім, хто втратив родичів і знайомих, хто втратив свої домівки. Жахливі кадри зараз у вас перед екраном протягом всього дня. Вчора люди дивилися, співчували, молилися. Ці завали намагалися розбирати навіть діти. Держава-терорист має понести відповідальність за кожну скалічену долю.
Так, і про російський терор та загиблих у Дніпрі, звичайно, говорив і президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо разом.
Почну це звернення без привітання і хочу, щоб мене почули саме ті люди, не тільки політичні лідери, які досі вагаються, чи варто надавати Україні ту зброю, яка допоможе нам цього року привести до поразки державу-терориста. Росія завдала черговий масований ракетний удар по українських містах: Київ, Харків, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, Вінниця, Ладижин, Бурштин, Львівщина, Хмельницький та інші міста були мішенями терористів. Всюди цивільні об'єкти. В місті Дніпро внаслідок цього російського удару зруйнований житловий будинок, звичайна панельна дев'ятиповерхівка, яких доволі багато в різних містах Східної і Центральної Європи. Всі поверхи цього будинку з 2 по 9 впали від вибуху російської ракети. Вдалося врятувати десятки людей, поранених, травмованих, їм надається допомога. Серед них діти, найменшій дівчинці 3 роки. І це на зараз. Розбір завалів ще досі продовжується і триватиме всю ніч. Скільки всього людей під завалами, поки що невідомо. На жаль, перелік загиблих зростає з кожною годиною. Мої співчуття рідним і близьким.
Чи можна зупинити російський терор? Так. Чи можна зробити це якось інакше, ніж на полі бою в Україні? На жаль, ні. Це можна і треба зробити на нашій землі, в нашому небі, у нашому морі. Що для цього потрібно? Та зброя, яка є на складах у наших партнерів, якої так очікують наші воїни. Будь-які умовляння або час, який просто спливає, не здатні зупинити терористів, які методично вбивають наших людей ракетами, купленими в Ірані дронами, своєю артилерією, танками і мінометами. Увесь світ знає, що і як здатне зупинити тих, хто сіє смерть. Цей будинок в Дніпрі був розташований на вулиці, що називається Набережна Перемоги. Коли давали таку назву цій вулиці, мали на увазі перемогу над нацистами у Другій світовій війні. Рашисти перейняли все від того ворога вільного світу. Це очевидно. І ми маємо зробити все, щоб зупинити рашизм так само, як вільний світ свого часу зупинив нацизм. Я дякую усім, хто нам у цьому допомагає. Із понад 30 запущених по Україні за день ракет, понад 20 було збито. Це сотні врятованих життів. Я дякую за це нашим повітряним силам, нашим зенітникам і усім, хто допомагає. На жаль, є влучання і в об'єкти енергетичної інфраструктури. У зв'язку з цим найскладніша ситуація на Харківщині та Київській області. Ремонтні бригади роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити генерацію і постачання електрики. І робота триватиме цілодобово. І обов'язково ворог отримає нашу відповідь на полі бою. Наші воїни це забезпечать. Кожен, хто причетний до цього та інших ракетних ударів проти України, будуть знайдені і притягнуті до відповідальності. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! До пізнього вечора, а також впродовж усієї ночі більше ніж 100 ДСНСників розбирали завали. Люди самі підсвічували телефоном, щоб їх було помітно. Кажуть, що голоси були постійно чути з-під цих завалів. Мешканці напівзруйнованого будинку теж намагалися будь-яким чином подавати знаки. А ті, хто вижили або ті, хто жили поряд, містяни, вони приходили з теплою їжею, чаєм, аби всі, хто працює, могли зігрітися. Це неймовірна згуртованість людей у цей жахливий, непростий час.
Хочемо також показати відео, яке насправді вражає. Люди допомагають розбирати завали та власноруч перевертають понівечені авто.
Так, ми ось бачимо ці кадри, ну а також Це до мурашок. Наші люди вражають. У цей непростий час, як ніхто, вони згуртовуються, приходять на допомогу і так само допомагають розбирати завали і вдень, і вночі. Але це не лише дорослі. Є ще неймовірне зворушливе відео, яке не залишить байдужим жодну людину. Діти. Діти не можуть бути осторонь. Мурахи по шкірі, коли ти бачиш, як маленька дитина намагається теж бути доречною, теж бути причетною, вона хоче бути корисною і допомагати на рівні з дорослими.
Так. Ця дитина, ця дівчинка, вона як вся Україна.
Руками голими.
Вся Україна згуртовується, знаходить таку маленьку якусь картонку і намагається допомогти дрібничкою, але ця дрібничка, вона величезна, якщо ми говоримо про масштаб, коли кожен береться. Дякуємо всім, хто допомагаємо.
Хто може доєднуватися, хто може допомагати, хто може підтримувати, хто знаходиться поряд, не залишайтеся байдужими. Ми протягом ефіру спробуємо зв'язатися з тими, хто безпосередньо перебуває в Дніпрі, хто може нам розказати більше, дізнатися, як ми можемо підтримати. Залишайтеся з нами на зв'язку. Ми продовжуємо наш сніданок вихідний. Сьогодні буде багато розмов про життя, яке продовжує тривати, про те, як треба боротися, як треба підтримувати один одного в ці абсолютно непрості години і дні.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.